Владік, вище. Льова, вище одразу і ближче до центру.
Не спеши, не спеши, Тёмка, не двигайся, не спеша.
Матвій, перекривай лінію передачі, да, Владік, перед собою, Владік, тебе вже спина перекрита.
Вот под себя, под себя, разверни. Разворачивай.
Перед... Матвій, до нього! Не боятись!
Сенчик, Артем есть, Артем есть.
Бодя, ти! Бодя, ти!
Да. Иди, Телем.
Владік, вперед, ліва ножка. Да, грай, грай вперед.
Все, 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 Лева, не вываливайся.
І шукай, шукай Матвія. Давай, пробити можна. І... Ще, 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 одразу там, Матвій!
Спокойно, спокойно. Пасом, пасом, Тёмыч. Тёмыч, быстрее.
Матвій, трошки настирніше, Владік, все, обличчям сюди.
Тёмыч, по флангу, по флангу.
Владік, спина.
Быстро забрасывай, забрасывай. Иди, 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 иди.
Ти перший граєш. Владік, ти. Жорстче ногу.
Умничка, иди, иди лево, под левую, под левую.
До кінця, до кінця. Льова, не кидайся.
Дай, дай, дай. А нет.
Перший. Льова, Бодя, вперед.
Тонкий момент. Тём, падаем, Тём.
Да. Шукай пас. Не, ну не, Боденька, ну тут пешком не получится.
Добре, Гліб, добре, добре, добре. Тёмыч твой. Тёмыч, пас, пас, вратарь.
Бодь, пешком не получится тут ходить, Богданчик.
Врат... Никита, ручки, ручки. Молодець, розвертай.
Все, Владік, не шук спину.
Розвертай, розвертай.
Одразу шукай спину і перекривай гравця.
Да, вперед.
Бодя, ти в нього.
Открийся.
Вперед, пас. На мяч, пиль.
Влад, е, Денис, готуйся до гри.
Принимай.
Денчик, Денчик, готуйся. Я не знаю, Бодя, ти вийшов що, постояти?
Давай, давай, Тёма.
Ні, ти по...
Давай повыше, Глеб, уйдите повыше.
попідтягувати.
Глеб, повыше, повыше.
Ти рухатись будеш?
Шпиль.
В тебе є гравець попереду.
Еще, еще, еще.
Бодя, попереду твій гравець.
Шпиль. Шпиля, шире.
Льова, перед собою, Льовочка, перед собою.
Да.
Матвій, Матвій, уважніше справа гравець. От дивись, ти бачиш ім'я, твого гравця, все.
Лева, я говорю повыше.
Отак от ти розташовуєшся. Льова, по діагоналі.
Никита, Артем. Артем.
Та, рухай, дивишся на всі його рухи.
Блядь, что ты делаешь? Никита, Артем есть, говорю. Что ты бьешь его? На мяч выходим, шпиля.
А які п'ять метрів він з лінії водить?
Тем, рывок делай сюда.
В центр, в центр, рывок.
Дай. Иди, Глеб, иди.
По бровці. Та центр, бровка.
Еще иди.
Перший Бодя.
Не спеши, не спеши. Добре.
Вперед грай, вперед грай. Міш, присядь, будь ласка.
Сели, сели.
Я розумію, що ти хочеш поспілкуватись.
Никит, куда ты выбиваешь?
Що?
Молбат, куда ты выбиваешь мяч?
Ну що ти пок...
Сенчик, ты что, блядь, прикалываешься, блядь? Глеб, что ты там делаешь?
Ну, є, можна, чо... Все.
Глеб, посмотри на меня.
Матвій, на м'яч. Пропонуй себе в центр.
Центр сядь. Да он не нужен он тебе.
Та не пішки, то пішки.
Не надо он тебе, Артем, сядь назад.
Льов, так а що ти на мене дивишся? Арбітр вже свиснув.
Принимай. Пас. Забирайте.
Перший, Владік, можна пробити? Да, нічого.
Артем, чуть-чуть швидше.
Денчик готов? Зараз ліво виходиш, бо, чесно кажучи, я щось дивлюсь, то Бодя.
Шпиль, ну давай бегай. Ну ты как этот, знаешь, хочешь бежишь. Тёмыч, стой, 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 Тём.
Влад...
Тём, приймай низу, приймай, Тём.
Льова, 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 проси, Льовочка, проси під удар, можна попросити.
Глеб, встань вот так, все. И вот так.
Владік, а чого ви не водите? Матвій, так а що ж ти стоїш?
Закрыл.
Йому треба передачу зробити.
Да стой. Тёма, опережай, Тём.
Все нижче, Владік, одразу переключились.
Глеб, давай, чтобы я тебе не подсказывал постоянно. Одно это повыше, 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 повыше.
Нижче, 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 перед собою. Ти маєш ще нижче, по діагоналі.
Да, да, да. Тём, иди в центр.
Льова, там, Матвій!
Тём, уходи в центр.
У відбір одразу!
Да.
Одразу!
Добре. Забирай, Санч. Санч. Санч! Бля, Тимур, ты вообще в шоке просто. Вот что ты пишешь?
Оп! Владік, пробий. А ну спробуй за... Вла... Ще малі не розуміють, що можна одразу пробити.
А ті не розуміють, що треба сразу вставати перед м'ячем.
Ну, та, ти я ж кажу ще раз.
Знаєш, така наївна ця що.
Ну, та ніхто це не наіграє. А смисл це наіграти? Це вікове. Льова, Льова, по центру обережно, бодь. Боденька, ну ти вийшов просто постояти, покрасуватись. Ну ти дуже гарний, ми це розуміємо. Дуже гарний. Але трошки ближче до воріт. Давайте, хлопці.
З центра.
Владік, та не треба на точку бігти, вони водять м'яч ближче до центра і вище трошки.
Не спеши пасом, Лёв. Лёва, пасом. Понятно.
Є Влад, є Матвій, да. Та не наступай на м'яч. Ще, ще, ще грай! Спокійно.
Куда ты его выбиваешь? Куда ты его выбиваешь?
Пас вперед, пас вперед. Да, Матвій. Ні, Матвій, грай, грай, обігруй, не бійся. Та під ударну ногу обігруй.
Пасом.
Матвій, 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 ти, Владік, ти страхуєш, Матвій, ти, да. Рухайся, рухайся, обігруй, дай. Спокійно.
Глеб, давай, давай, давай.
Бодь, не треба на мене дивитись, ти на полі маєш бути. На мене дивитись не треба. Матвій, треба відкрити, що ж ти стоїш? Як? Ну в бровку, відкривайся в бровку, коти низом в бровочку. Да.
Принимай, Глеб, Глеб, да.
Що там, Матвей? Що там, Матвей? Моть, если ты будешь стоять, ты мяч не получишь. Бровку кати, пусть предлагает себя. Та в бровку, говорю, кати. Владик, бровочку, хай Матвій себе пропонує, що ж він стоїть?
Типа!
До нього, Матвій!
Включай скорость.
Відбирай м'яч. Владик, спина! Владик, спина!
Ты что, вообще принял пас?
Владик! Матвій там зустрічає, ти позаду.
Бегай! Что ты делаешь?
Перший, перший.
Обыгрываешь там. Ты думаешь,
Ще. Льова, ти. Не в центр, Льова!
бери!
По бровці. Матвій!
Еле бегай!
Ян Колер, включись, пожалуйста, что там стоишь, отдыхаешь? Не надо назад возвращаться.
Быстрее пас вперед!
Стоите вдвоем, отдыхайте.
Пас!
Что ты ждешь? Чего ты ждешь? Что тебе на пусты выкатят? Ты сейчас вот тут, Матвей, будешь ждать. На мяч двигайся. Можно по бровке. На мяч выиграть борьбу игрока.
Иди сам! Бери мяч быстрее, пас.
Матвей, двигаться надо.
Шпиля, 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 на мяч, шпиля.
Не стоять. Владик, ти, да. Спокійно, на. От зараз зі спини, сюди, коти, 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 хай коти. Дивись, і все забрали в тебе, а ти стоїш, Матвій.
Хорош.
Тём, тебя надо накричать на тебя, чтобы Молодого.
Матвей, как ты считаешь, надо отбирать мяч, Матвей?
Артем, вот так кричи, чтобы центр иди упал.
Надо отбирать мяч? Ну, а кто его будет отбирать?
Давайте вторая смена встала. Вторая смена. Встали. Вторая смена. Кто играет нападающего?
Открыться.
Кто играет нападающего?
Перекрити, Владик, Владик, перекрити, Владик, перекрити!
Тулин не
Вперед грай!
Э, э, это по телефону.
Лев, Лев, Лева, иди сюда. Подойди сюда. Ты что, глухонемой? Подойди к арбитру.
Даня, а в игре надо быть?
Сделали смену. Иди, Тулин, давай, футбол.
Згоден? Треба бути у грі. Матвій, ой, Матвій кажу, е, Даня.
Лева, это последняя твоя игра, не я заявляю.
Ми готові відбити спокійно.
Не умеешь себя вести.
Ти перчатка розглядає.
Сейчас красная карточка, ты оставил команду в меньшинстве.
Да, ну не, не кричи.
Я не бачу нічого смішного тут.
Тулин, иди вперед.
Є пас вперед, Матвій.
Иди вперед, Тулин.
Владик, рухайся, рухайся.
Иди вперед! Иди, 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 Матвей, иди. Все, здесь стой.
Матвей, ну Владик не будет один за всех играть.
Перед мячом стань.
Матвей, минута у тебя. Одна минута, я тебя меняю. Если ты будешь стоять.
Принимай, Лука. Играй за ним.
В бровку, в бровку, в бровку.
Принимай, Лука.
І рухайся до воріт.
Лука, за ним, Лука.
Ой-ой-ой.
Ой, Матвей, что ты такой, блин, стоячка?
Лука, бери мяч. Руками.
Матвей, стоячка пока. Все, нижче Льова, Льова, страхуєш Владика, Владик з гравцем. До нього. До... Владик, спина, Владик, спина. Одразу обличчям до гравця.
Забирай, Туля.
Пас вперед. Чіпляйся. Ні, ну треба ж рухатись, щоб чіплятись. Матвій, щоб чіплятись, треба рухатись. А ти поки футбол дивишся.
Никита, Лука.
Одразу в нього. У відбір Владик спина. До нього!
Да в два еще раз попроси. Сюда еще. По флангу.
Я не знаю, як тобі ще це пояснити.
По флангу кати, Лука. Да, иди, да, да.
Зліва грає.
Лень, забирай.
От Владик бігає. Льова відбирає, Владик бігає, а попереду у нас просто два дивляться футбол.
Иди сам, иди сам, иди сам, тащи.
Що ти там?
Тащи. Толин, тащи дальше.
Вперед, не назад, да. Ще одразу відбір. Одразу відбір.
Лука, да не выбивай, пас.
Бодька, Бодька, йди сюди. Ти хоч зліва граєш. Одразу перекрити.
Кричи ему.
Матвей. Куда ты смотришь? Ну скажи мне честно, ну что тебе там интереснее? Так ты тут в игре будь.
Все, ви маєте роти закрити і тихенько сидіти. Подвиньтеся.
Одразу до нього. Вперед грай, вперед! Та рухайся вперед, не бійся. Та що ти мимо меня? Не, не тягне. Что ты, блин, что ты по сторонам смотришь? Ты в игре находись. Что ты, блин, плаваешь по, по полю?
Закрой рот свой. Ручки. Ручки! Да, проси. Лука, Лука, Лука. Лука. Кидай, кидай. По флангу в одно дай, в одно. Дальше иди сам.
Уровень подняли, уже человек уплыл, блин.
Иди, Лео.
Не, не в центр, не в центр, у відбір одразу. Грай, грай, перший, да.
Играть!
Убігай, Льова, сам працюй, сам працюй, не бійся. Та чого ти на меня постоянно смотришь?
Кричи ему, Никита. Верни ему, верни, верни.
Владик, спина, Владик, спина, Владик, спина.
Добре, добре. Забирай. Сел, вставай, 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 вставай.
Играть!
Пас, пас.
Спокійно, вперед, бровка є. Ще грай. До кінця, до кінця, не стрибай, да, ще грай, ще грай, да.
Руслан, назад.
Обігруй, да. Рухайся до воріт.
Забирай. Не трогай его. Не трогай его.
Пробив, блін, краще.
Никит, ногой уже, ногой.
Владик, спина, Владик, спина, Владик, спина.
Да научись по чуть-чуть, потренируйся, выйди во двор.
Владик, ну скільки ще треба крикнути, Владик? Одразу, як тільки м'яч у суперників, одразу дивишся, перекриваєш гравця.
Забирай, Лука, забирай, Лука.
Вперед, вперед.
Да.
Та ні, ну рухайся вперед, Владик, рухайся, прийом м'яча і поїхали далі вперед.
Аут. Третья смена встали. Третья смена встали. Кто в третьей играет?
Нет, ну ти включишся, ну блін, Матвій, ну йо-моє.
Ты в третьей играешь? Ты не играешь третий.
Не кидатись, не кидатись, перший Льова.
Не вставай, наоборот.
Бровочка.
Встал, вставай.
Да, ще.
Лучше защитник.
Спокійно, ти.
Пас.
Вла... Можна в ручки?
Крамарець.
Одразу розбіглись. Вліво, вправо.
Франчук спереди, справа.
Обігруй, не бійся, тільки не в центр. Не в центр. Є пас по бровці.
Выйди, Никита, выйди.
Не бросай. Все, стой.
Ну, під нього, під нього! Ні, Владик, це рано, це рано.
Пускай на землю.
Підбір, підбір.
Беги, беги, сам, сам, сам.
Льова, не кидатись, Льова, не кидатись. Є, рухайся сам, рухайся, не бійся. Та рухайся сам, не бійся, Льова.
Смену сделай.
Відібрав м'яч, рухайся вперед.
Вот тут аут. Захар, вот. Тимур.
Тимофей, ты выше поднимай.
Балда ты, посмотри, где игрок.
Нет, стоп, стоп, аут, белый.
Играй, да играй там. Ручки.
Спина, спина. Владик, спина.
Вперед играй. Иди, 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 иди. Вратарь.
Спокійно, воротар можна в руки.
Вратарь.
Розбіглись, шукай низом, Владик, відкритись. Все, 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 перекрито, значить вперед. Ні, ну тільки ми в червоному, Даня. Рухайся. Перший підбір.
Броварецкий забирай. Пас, пас, вратарь. Вратарь. Ручки, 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 ручки.
Ну!
Не спеши.
Где у нас нападающий плавает, блин?
Даем вы, вы.
Спина, Владик, Владик, Владик.
Выше, Фаренет, поднимайся выше.
Я там забрав.
Хорош. Захар, Захар.
Що ти все вибив вже?
Захар берет мяч, а Тимофей открывает.
Тимур, Тимур. Захар, вратарю сильно пас. В одно выбивай, в одно, в одно ему, ему же, ему же. Добре, дальше. Вперед пас, дай. Выбей, выбей, Тимур. Дальше. Дальше дай. Да куда ты бьешь его?
А що ж там?
Куда передача дается, Франчук? Вперед, пас давай.
Владик, спина.
Себе, Никита, себе.
Владик, я...
Себе, есть Тимур, есть Тимур, есть Тимур.
спина, Владик, сп...
Тимур по флангу.
Владик.
По флангу.
Дорогенький, спина.
Кати. Дальше. Забирай. Захар, блядь. Захар, ты что, вообще?
Спина, Владик!
Владик, спину!
Владик, Владик, за спиною гравець.
Думай вперед.
Владик, Владик, то перед тобою.
Захар, ворота. Все, не разыгрывай, это Тимур не понимает.
Ти розумієш, що таке спина? Покажи пальцем на спину.
Иди выше поднимай.
От за спиною в тебе гравець, дивись, Владик, сюди вийди.
Встань вот сюда. Встань сюда.
Скільки?
Перенес! Думай вперед.
Владик, ты что не понимаешь?
Забирай, забирай, Захар, забирай.
Матвій сьогодні в космосі плаває. Йорданську іще, да, Матвій? Йорданську шукаєш? Та спина в тебе!
Пас, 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 на мяч, Франчук, на мяч.
Вище. Да. Обігруй, забирай, забирай, забирай. І вперед грай. Вперед грай, да, рухайся.
Що ти туди побіг?
Захар, забирай.
На випередження.
Бля, да найди игрока.
Що?
Ё-моё, Матвей, ну что ты сегодня такой? Спина, Владик. Льова, спина. Денис, ти граєш зліва. Денис, ти граєш зліва. Грай, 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 одразу до нього, Льова, не давай думати. Да, ще грай, ще грай. Перший, рухайся, не бійся, рухайся, Владик, обігруй, не бійся. Ти перший. Обігруй. Наш м'яч бери. Бери, бери, бери. Ты хоть вспотел немножко? Что-то я не вижу.
Играй, играй, доставай.
Владик, так вище, вище. Денис, проси м'яч. Денис, можна відкритись, да.
Забирай, Захар. Пас. Тимур, ты что, куда ты бежишь в игрока в красной майке? Отбеги его! Куда ты бежишь?
Матвей, ну это катастрофа.
Элемент.
Ну что ж ты плаваешь в облаках, товарищ?
На пролом срезать его. Останови.
Денис, ти граєш вище, Денис, ти граєш вище, дивись, там той прав вище, ти нижче опускаєшся.
Быстро пробеги.
Вище, то до воріт суперника. Не кидайся, не кидайся, не кидайся. До нього, ну, не кидайся, це значить, що не випади робиш. Грать! Ще грай, да.
Первая смена стали.
Пас. Да, ще інший фланг, да.
Это не мой.
Эй, у нас, у нас зритель вийшов. Тім, іди сюди. А, і стой, стой, стой.
Набирай, иди, иди к воротам.
Матвій, іди сюди. Попереду граєш. Матвій, іди сюди. Давай, тут. Постой тут, постой. Тут получше стоять можно. Ну, тут на поле надо выходить и двигаться, Матвей.
Смена.
Не стоять, не ждать. Ты все ждешь, когда тебе просто выкатят этот мяч.
Савостиков. Да. Савостиков, подключайся в атаке.
Да уже не выкатят.
Дай копцу по флангу.
Нижче. Тім, е, вперед, вперед.
Это фланг?
Пас.
Сам иди. Тёма, сам иди. Тащи, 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 тащи.
Рухайся. До кінця, до кінця, до кінця, до кінця.
Тащи, тащи.
Не кидайся.
Пасом. Тёмыч, давай по понаглею.
Піджались.
Выше, выше, не надо низко, не надо низко.
Бровочка. Не в гра.
Да.
Льовочка, дорогенький, Льова.
Вы видели, тренерская замена сработала.
Не в гравця. Ну ти повз гравця пройти не зможеш.
Стопудов, стопудов.
Ніяким.
На сімнадцятій минуті випуск.
Лева, они в каждой игре уже забивают.
Не плач, не плач.
Самый главный прикол, для уже две желтые дали.
Вперед грай.
Это просто судья запарил.
Перший.
По сути, это уже красное. Иди сам, иди сам.
Та я думаю, він,
Бери мяч быстро.
Хорош, Владик, молодець, опускайся.
він думає так, чисто
Кобец,
Льова, не треба
виховний.
Кобец, рывок, Кобец, рывок по флангу, рывок по флангу, рывок по флангу, кати ему.
плакати. Давай грай, не плач.
Скорость и пробивай в одно, пробивай. Вот это мне нравится, вот это мне нравится такой футбол, да.
Ой.
Пробивай, Тём, пробивай.
Обігруй! Та обігруй, не бійся, Льова!
Сюда, Тём, Тём, иди, бери мяч, бери.
Піднялись вище!
Дай, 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 дай сюда.
Піднялись вище!
Да. Не спеши, шире, Кобец, шире стань. Не спеши отдавай. Иди в центр, иди в центр. Да, иди сам, иди сам. Кати, кати, па.
Глеб, плохой пас, это на пас даже не похож.
Ничего.
Вперед! Не в центр!
Забирай, Глеб.
Рухайся, є інший фланг.
Падай, Тёма, падай, Тёма, падай. Пасом. Бери, Лева, бери. Лева, бери. Кобец, Кобец. Сели, все, сели, сели, сели. Сели. Сели, Лева, сели, Лева, сели.
Червоні, Льова, арбітр показав червоні.
Тимур, сядь в свою зону. Лева, твой мяч. Забирай, Кобец. Глеб, что ты не забираешь? Тёмыч, твой мяч, Тёмыч, уже твой мяч, уже твой.
Рухайся, да, пас є, всерединку, да. Ще грай. Нічого, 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 все.
Бери, бери, быстрее, Тёма, швидше. Швидше, Тёмыч, швидше.
Денис, опускайся нижче. Владік, залишайся попереду. Денис, опускайся нижче. Денис з Льовою грає. Там, Тіма, Тіма, забирати м'яч. Та Тіма, до нього. Можна в руки, розбіглись. Одразу розбіглись.
Тёма, сам.
Владік перший. Ще грай, обігруй. Да, рухайся. Рухайся, рухайся, то рано бити ще. Рухатись вперед, підходь до м'яча.
Спокойно играй.
Стоп, хлопці, ми хочемо гол забити? А може треба туди рухатись? Під нього, дивись, відкрився. Один, один є, да. І з ним, ще з ним, ще з ним. Ще з ним в один дотик, ще з ним. Пас, пас.
Первый тайм.